Ложить десь тут. Біжи хоча б навстречу.
Блядь, горіла.
Так я не можу.
Що це було?
В смислі ти не можеш? А що це чуваки літають в небі?
А що це було? Блін, горіла вибіжала.
Горіла.
Ага. Ка нахуй?
Є- Єті, блін, якісь. Ви що? Що це було?
Що ви там курите?
Що, да, добавили вже чи що?
Походу, твій, на- твій напій.
Охренеть. А де, коли він зник?
Тома, походу, твій напій почав діяти.
Боже, ніфіга собі.
<laughs>
Та я ж не з канабісом п'ю.
Горіла, каже.
Ви що гоніте?
<laughs>
Оце вставило, да?
Пару днів грає, а вже вижаються горіли всякі.
Блять, а де наші, наші, наші тупо гасять один одного.
Я подивлюсь на тебе, коли ти побачиш. Ти що?
<laughs>
Таке величезне.
Палич не забирай.